Марині Журавель 26. Після закінчення Городоцького ліцею номер 1 дівчина здобула юридичну освіту і стала поліцейською.
Проходила я в поліцію набором, так як було вакантні посади іменно в секторі реагування патрульної поліції, так попала я в патрульну поліцію. Працювала раніше в Дунаївцях, потім була в декретній відпустці. Вже вийшла з декретної відпустки. Переїхали жити з сім'єю в Городок, так як дитина ще маленька, в мене батьки родом з Городка і тут проживають.
Марина Журавель єдина жінка патрульна у Городку. Свій робочий день розпочинає з отримання зброї, бо має бути готовою до будь-якої ситуації. Адже саме патрульні першими виїжджають на виклики, що поступають на 102. Та окрім цього, мають і інші завдання.
Ми спостерігаємо за тим, щоб водії дотримувались правил дорожнього руху, пішоходи дотримувались правил дорожнього руху. Також у нас є перевірка осіб, які перебувають на якихось обліках, формальний нагляд особи, які раніше вчиняли якісь правопорушення і вже звільнені від відбування покарань.
Марина зазначає, що з початком війни на вулицях Городка стало значно менше правопорушень, а от випадки домашнього насильства почастішали в кілька разів.
Домашнє насильство дуже поширені зараз повідомлення з лінії 102, оскільки чоловіки зловживають алкогольними напоями, внаслідок чого ображають жінок. Також буває таке, що і чоловіки звертаються з приводу того, що жінки відносно них вчиняють домашнє насильство.
Колеги ж зазначають, що в роботі патрульних поліцейських важлива не стать напарника, а особисті та професійні якості людини, бо від злагодженої роботи екіпажу залежать життя як самих поліцейських, так і тих, кому вони допомагають. І Марина зарекомендувала себе як та, хто не підведе.
Принципова, ефективна і надійна. Розуміємо один одного з півслова і робимо роботу разом.
За 7 років роботи патрульною Марина має авторитет не тільки у колег, але й у керівництва. Своїм прикладом доводить, що можна бути успішною у сфері, яку раніше вважали нетиповою для жінки.
Якщо у нас будуть бажаючі піти в лави правоохоронних органів, підкреслю, що не тільки чоловік може там служити. Нам законодавець, згідно закону України про поліцію, має право і жінка нести службу і носити погони.
А ще Марина переконана, що завжди слід пам'ятати, що саме тобі подобається в своїй роботі та надихає і мотивує працювати в поліції.
Найбільше мені подобається в роботі можливість допомагати людям, оскільки не всі зараз грамотні в чинному законодавстві і багато хто звертається на лінію 102 тільки задля того, щоб отримати певну кваліфікацію події. А надихає віра в перемогу.